Малята, які гарні пташки прилетіли на віконце. Це синичка і снігур. Пропоную зробити таких пташок з паперу і картону. Для роботи нам потрібні два великі кружечки жовтого та червоного кольору з картону. З паперу чорного кольору два невеликих кружечки, два квадратики і два прямокутники. Клей і чорний фломастер. Спочатку зробимо синичку. Жовтий кружечок згинаємо навпіл. Також згинаємо навпіл і чорний кружечок. Лінію згину чорного кружечка змазуємо клеєм. І приклеюємо до лінії згину жовтого кружечка, утворивши крила нашої синички. Квадратик згинаємо по діагоналі. Ось так. Це буде дзьобик. Змазуємо частинку клеєм і приклеїмо знизу до жовтого кружечка. Прямокутник згинаємо навпіл по довжині. Далі потрібна допомога батьків. Зрізаємо куточок. Це хвостик нашої синички. Змазуємо незрізану частинку клеєм. Приклеюємо до жовтого кружечка. Залишилось намалювати оченята.
Синичка готова. Аналогічно робимо снігура. Ось такі вийшли пташки. Малята, чекаємо на ваші роботи.